У нас сегодня второй семинар. А, У нас есть люди, которые прошли первый семинар и уже успешно работают на фронте. И люди, которые сейчас первый раз пришли к нам тоже научиться и подсказывать нашим во- военным, как работает система снабжения армейской материально-технической помощью.
Для чого демонстраційна частина? Яка мета? Просто показати, що...
Визуально показать, что есть.
Ага.
Да. И что должно быть у солдата.
Ем...
Армия становится более открытой. Э, К сотрудничеству э, с военными приглашаются волонтеры.
По поводу берцев. А, э, июль-август выдают, выдали еще летние берцы.
Значить, по берцям дивіться, розказую.
Я, я знаю, скільки там, півроку там, да.
Я розказую зараз, що буде. Щоб ви орієнтувались, значить, ми зараз е, поміняли четверті хвилі. Були випадки, що видавали деякі посадові особи чорного кольору.
Да.
Виправляли це. Видавали третю пару. От якщо є десь, наприклад, ви працюєте в частинах і хлопцям попало е, чорне взуття, от, на четверту, поки четверта хвиля, да. Е, давайте сигнал, я вам дам телефони, будете дзвонити.
Ну, это надо рапорт писать.
Да, ну подається, що не підійшов розмір і подається наверх заявка.
Количество таких, как бы, ну, случаев,
Є, ми зараз працюємо. Да.
Бери, хоть что-то. Да.
Є, є, є.
Ці кухні призначені для маленьких команд. Ну, теж зразок сімдесятих, вісімдесятих годів.
Ви сьогодні що будете розповідати волонтерам?
Технічні характеристики використання технічних засобів продовольчої служби. Вот это все наше учебное место.
Для того, щоб ми навчилися правильно використовувати ресурс Міністерства оборони. І навчили, відповідно, довели це до самих солдат, до самих бійців. Бо не завжди вони мають правильну інформацію, не завжди вони вміють нею користуватися. Тому ми, напевно, ми тут. Ми вже другий виток волонтерства. Це вже не те, що, знаєте, кричали там голі босі, давайте і всі кидалися стрімголов, давайте це все забезпечувати. Оскільки все-таки вже це не настільки критична ситуація з формою, там, з одягом, з, з харчуванням.
Получає військовослужбовець другий комплект костюма і другий комплект берет. Деякі посадові особи, все, давайте здавайте той комплект.
Да.
Це не повинно так бути. Вони повинні другий комплект здати при дембілі.
Ага.
Якщо я маю інформацію про те, що на складах є, я про це говорю. Якщо до мене звертаються там інші волонтери чи солдати і кажуть, от нам потрібно, там, умовно, давайте там термобілизна, то термобілизни як такої немає, є натільне белье. Воно тепле, воно не таке, як би ми хотіли, але воно, по крайній мірі, є.
Те волонтеры, которые прошли наш семинар, наш тренинг, Они м, э, получают необходимый доступ к информации, которую обычный волонтер, ну, не может получить. Цель этого для того, чтобы информация э, снизу поступала наверх, в том числе с помощью волонтеров.
На що краще купити? Тепловізор, який, на за- на жаль, сьогодні в повному обсязі міністерство не може забезпечити, <clears throat> яке врятує життя, там, чи нічник, чи оптику, ну будь-що, це, це те, чого немає на складах Міністерства оборони, чи все-таки дублювати роботу Міністерства оборони. То саме стосується медикаментів, аптечок.
Я інструктор сам, я вчу людей, як пользуватись даним котлом.
Угу. Де, де...
Дезінфікаційно-душовий прицеп. Він предназначений, він предназначений для помивки личного составу реально.
Кого він душити має?
От, виходить на душові сітки і для дезінфекції.
Ага.
Ну, от ці кажуть, ці напередки. Напередки вони не пойдуть, це моє таке мнение.
Ага.
Тому що тут дим іде, ти себе сразу видаєш.
Угу.
Как би так. А от ті, що душові мобілізовані, ті, що зараз нові вже там придумали волонтери, молодці, то вони как би там же ж ні, не дима, нічого не йде, там все на тенах, соответственно, я так понимаю, мені так об'ясняли, що там, то есть, ну, не показуєш себе, що ти там є.
Угу.
А, а з цією штукою, коли ти розтопиш, то тебе буде бачити дуже много народу і дуже далеко, как би так.
Отут, е, значить, про те, як митися, е, посібник затверджувала якась комісія циклової комісії і так далі. Тобто, е, чи справді для того, щоб солдат помився, потрібно стільки паперів, і чи працює армія над тим, щоб зменшувати об'єми е, бюрократичної роботи?
Э, Во-первых, э, компьютерные системы, с- базы данных разрабатываются, и мы надеемся, что когда-то там скоро перейдем. То, что касается э, личного снаряжения бойца, программа уже существует. А, У каждого бойца будет что-то наподобие вот такого.
Угу.
Карточка, личная карточка бойца, на которую будут заноситься все данные, что он получил, в каком количестве, когда.
Якщо будуть випадки десь, то теж давайте інформацію, тому що нам інформація не вся доходить. Тому що посадові особи, ну, грубо говоря, батальйон, бригада, оперативне командування, вони скривають.
Да.